Що у нас, друзі, невеликий об'єктик. От є от такий коридор. Потрібно, ну, підшаманити, підшпаклювати зараз. Потім пофарбувати стіни у два шари і постелити ламінат. Побачимо, що з цього вийде у нас, друзі. Що, друзі, от наш коридорчик. Що ми зробили? Пофарбували потолки і пофарбували стіни. Така, друзі, історія. Світильники познімав, щоб підводити було легше і фарбувати, щоб не обходити. Тут ще потрібно буде замінити всі лампочки. Ну, дивимося, що з цього вийде у нас. Що у нас тут, друзі? Ремонт карідора. Вже змонтував, змонтували світильники, замінили лампочки, пофарбували стіни, потолок. І зараз вже приступаємо до монтажу ламінату. <clears throat> Змонтуємо, побачимо, що у нас вийде. Друзі, от наш коридор, що вже поклали ламінат, стіни пофарбували, лампочки позамінювали, там теж ще потрібно вставити. Що нам ще тут потрібно? Замінити пару розеток і змонтувати плінтуса. Так, друзі, що у нас? Закінчили ми вже цей коридор. <clears throat> Вже змонтували двері, змонтували плінтуса. Зараз у нас легенька уборочка. <clears throat> Так це все діло виглядає.
Так що, друзі, кому потрібен ремонт, <clears throat> косметика або комплексний, звертайтесь, буду радий допомогти. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Всім пока.